Тепер навіки двадцять п'ять місто віддало шану захиснику Володимиру Підвальному. Воїн був гранатометником стрілецького відділення сто чотирнадцятої бригади територіальної оборони. Загинув двадцять першого жовтня цього року в районі населеного пункту Ступочки Донецької області. Схилити голову у скорботі до Спасо-Преображенського собору прийшли рідні, друзі, побратими та небайдужі містяни. Поховали Володимира на Алеї Слави Сухоярського кладовища. Він ще не встиг створити власної родини, тож в оборонця залишились матір, батько та сестра. Вічна пам'ять герою.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого воїна, захисника України Володимира, і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
На Білоцерківщині загинув велосипедист. Трагедія сталася на автодорозі Київ-Одеса поблизу села Полковниче, що на Таращанщині. За інформацією поліції, п'ятдесятитрьохрічний водій мікроавтобуса «Фольксваген» збив двадцятисемирічного велосипедиста на неосвітленій дорозі. Від отриманих травм молодик загинув на місці. Винуватцю загрожує позбавлення волі від трьох до восьми років. Вже майже півроку мешканці будинку по Сквирському шосе двісті п'ятдесят вісім скаржаться на незаконну врізку у водопровід. За словами людей, каналізація дуже стара, через що у негоду під'їзди затоплює вода, а всі відходи зі стічних труб піднімаються у будинок. У травні цього року Білоцерківвода проводила так звану ревізію, в результаті якої фахівці повідомили, що через аварійний стан труб приєднання до водовідведення неможливе. Проте тепер ситуація змінилась і підприємство стверджує, що вся дозвільна документація підписана. Натомість у ЖЕСі розводять руками та кажуть, що нічим не можуть допомогти.
Это началась эпопея еще.
Ця апогея почалася ще весною. Ми викликали вас і писали всюди, куди тільки можна написати, але з місця нічого не зрушилось. Тобто зараз у водоканалі сказали, що вже на це все у них є документація. Там територія Фурсів, а тут територія Білої Церкви. На яких підставах це все робиться? У нас дуже стара каналізація, сорок вісім років. І коли у нас міняли маленький шматочок труб, там не видно практично пробілів, тому що чугун. І він хоче приєднатись до нас, а там ще багато маєтків стоїть, але ніхто до нас не доєднався. Тобто вони знаходять вихід, або у них септики, або вони приєднуються до основної магістралі, а йому зручно до нас, бо це дешево.
Із першого листопада українці зможуть подавати документи на відстрочку від мобілізації через ЦНАПи. Про це повідомили в Міністерстві цифрової трансформації. Головна мета – спростити процес, підвищити прозорість і мінімізувати корупційні ризики. Якщо відстрочка автоматично не поновилася в системі «Резерв плюс» або з'явилися нові підстави для її отримання, потрібно звернутися до будь-якого ЦНАПу з повним пакетом документів. У Мінцифри пояснюють, ЦНАП лише місце прийому заяви, тоді як рішення ухвалює Т Ц К. Результати розгляду надходитимуть заявникам на електронну пошту. Зазначимо, у Білій Церкві та громаді першого листопада працюватимуть усі відділення ЦНАП, а також віддалені робочі місця у старостатах. Це зроблено через очікуване збільшення кількості звернень. Усі ЦНАПи працюватимуть з дев'ятої до тринадцятої нуль нуль. А ось за якими адресами читайте на нашому сайті. У місті відбулося засідання робочої групи, яка готує стратегію розвитку Білоцерківської громади до дві тисячі двадцять сьомого року. Цей документ визначить головні напрямки розвитку на найближчі два роки – від економіки та інфраструктури до освіти, безпеки і екології. Наразі створено драфт документа до дві тисячі тридцятого року, близько ста сторінок тексту, який включає шістнадцять оперативних цілей і майже сто конкретних завдань. Невдовзі документ винесуть на громадське обговорення. Після завершення цього етапу стратегію планують подати на розгляд сесії міської ради. Зазначу, міська влада наш телеканал на цей захід не запросила, як і інші медіа, що свідчить про часткову закритість білоцерківських посадовців. Хочете бути в курсі головних новин міста не тільки під час ефіру, заходьте на наш сайт б ц крапка еспресо крапка ті ві. Там ви знайдете оперативну інформацію та вагомі факти. А ще рекомендуємо вам прочитати блог фельдшера Віктора Євтушенка про знищення екстреної медичної допомоги та хто в цьому винний. Це варте вашої уваги. У міській раді понад сто тридцять працівників соціальної сфери отримали міжнародні сертифікати після проходження курсу «Психологічна реабілітація суспільства після переможного закінчення війни». Це фахівці, які допомагатимуть ветеранам адаптуватися до цивільного життя. Навчання відбулися в межах програми «Життя після перемоги», ініційованої громадською організацією «Ветерани на сторожі миру». Отримані знання допоможуть працівникам ефективно працювати з ветеранами, сприяти їхній соціалізації та надавати необхідну психологічну підтримку.
Важливо, воно і актуально, тому всі розуміють, що військовослужбовці будуть вертатися до, до нашої рідної Білої Церкви, ті, які несли свою службу, які воювали, які нас захищали. В нас багато їх буде, за прогнозами і нашими, і за прогнозами взагалі спеціалістів, у нас буде більше двадцяти тисяч. Враховуючи те, що з наших військових частин багато мобілізувалося, вони всі повернуться до своїх домівок. Звичайно, люди вернуться і з травмами, з психологічними травмами, з фізичними травмами, люди, які можуть бути і в яких будуть ампутації. Шлях відновлення, він надзвичайно тяжкий, і даний курс, який ми прослухали завдяки громадській організації «Ветерани на сторожі миру», дасть можливість нам допомогти їм соціалізуватися.
Сьогодні Геловін, хтось прикрашає гарбузи і шукає костюм вампіра, а хтось уперто називається чужою традицією. Ми вирішили запитати білоцерківців, чи святкують вони Геловін і чи вірять у потайбічне життя.
Ми не святкуємо Хеллоуін, але моя дитина а, зробила, скажіть, вирізки оці, м, боже, як їх там, привидінь, і наклеїла на двері в кімнату все. А ні, сьогодні вона ще маску. Ну, я не святкую все рівно, ну вона святкує.
Ні, не святкую. У нас це свято ж ми ніколи не святкували. Це зараз молодь святкує, більше їм подобається. А ми так, <laughs> за компанію, якщо святкують, а в принципі, то ні.
Я скажу, що розвага, але е, фактично це свято для мене нічого не означає конкретного. Але чому б не розважитися, коли навколо дуже багато темряви, потрібно якось додати фарб? Ні.
Чому?
Це більш праздник траурний, назвемо це так. Ну, праздник мертвих.
Взагалі ні.
А вірите в потайбічне життя?
Можливо, так. Ну, я працюю в садочку. Ми сьогодні святкували, але більш тако по-дитячому, без таких, ну, таких негативних героїв.
Угу. А я зрозуміла.
Тобто гарбузики, такі в більш веселому такому настрої.
Так, святкую Хеллоуін, тому що це, я рахую, свято для всіх країн і для того, щоб збирати цукерочки і радувати дітей, також, які будуть приходити до нашої домівки. Ну, мені здається, що це запозичене свято, тому що ну, в Україні його не часто дуже святкували. Я не пам'ятаю, чесно, щоб святкували його раніше, чи, на, чим зараз.
Так, сьогодні саме я святкую, тому що мене запросили на вечірку. Для мене це два в одному. Я вважаю, що це для української спільноти, для українського менталітету трохи не підходить, але як розвага в п'ятницю після роботи – супер.
Ні, не святкую. Чесно, на цю тему можна багато дискутувати, але, мабуть, все-таки не вірю. День, коли можна зустрітися зі своїми предками. Вони святкують це, це свято, здається, так.
Ну, для вас особисто це більше як розвага чи Чужа мода.
Для мене це більше, мабуть, розвага, тому що взагалі прикольно одягнутися в якогось скелета, піти полякати якихось дітей або батьків.
Ні.
А в потойбічне життя вірите?
Ні, не віримо. Ні, але планую вийти в місто. Певно, скоріш за все, запозичене.
А чи вірите у потойбічне життя?
Ні.
Вітражне мистецтво, що дожило до наших днів. Сьогодні ми покажемо у сюжеті історію походження цих скляних композицій та найбільших вітражів у Білій Церкві. Подробиці у матеріалі.
Біла Церква багата та унікальна своєю архітектурою, що вже стало невід'ємною частиною історичної спадщини. Проте мало хто згадує про вітражі, які колись прикрашали низку міських будівель. Якщо говорити про збережені роботи, то вони ще й досі оздоблюють приміщення онкодиспансеру, де видніються силуети жінок. Вони розділені на дві секції. Також різнокольорове скло доповнює інтер'єр і навчального центру на вулиці Київській. А ще композиції присутні між поверхами готелю на Олеся Гончара з різноманітними формами. Втім, точні роки створення та автори цих витворів невідомі.
До речі, у нас були вітражі, скажімо, такі невеличкі, я не знаю їх долю зараз, і в ЗАГС, ЗАГСі нашому, бувшому дитячому світі. От. Мабуть, воно разом з дитячим світом оттуда пішло, бо в дитячому світі було. І так, ну, ну за цим не треба, ну, звичайно, будь-яку красу і працю людей творчих жалко, але ж такого рівня, як робота Задорожного, і не будемо перебільшувати все ж таки інші об'єкти.
А ось щодо педагогічного коледжу, тут також були скляні роботи. Зокрема, вони стояли у вікнах. Їх свого часу створив покійний викладач цього ж закладу Іван Лагіда.
Це скло бите, і е, студенти, і він сам знаходили е, це скло звідусіль, із покидькових якихось матеріалів, бутилок. От, і таким чином е, він розказував про ці вітражі і робив такі прекрасні роботи. І студенти цими роботами захоплювалися, самі робили. Тут є ось його студентські роботи, є його роботи. Щоб зберегти пам'ять про роботу і про Івана Яковича, ми вирішили ці вітражі зняти і передати у краєзнавчий музей, щоб його пам'ять і історія про такого видатного художника і діяча міста Біла Церква залишилася назавжди з нами.
Пропонували зняти вітражі Володимиру Корнієнку, який є директором спортшколи «Юність». Він розповідає, що тут нині діти займаються шахами та проводять відповідні змагання. Але, на жаль, йому невідомо ані хто є автором крихких композицій, ані їх рік створення. Проте можна припустити, що ці вітражі встановили у радянські часи. На них можна розгледіти закохані пари, квіти та жінку з птахом. Ймовірно, така концепція була реалізована під заклад, який раніше тут діяв.
До двохтисячного року це був зал урочистих подій, де майже всі жителі Білої Церкви святкували своє народження своїх сімей. Про вітражі нам нічого не відомо, нам вже в спадщину достались ці вітражі, і вони прикрашають зал. Таку красоту не можна просто знищувати, вона повинна бути, тому що це, по-перше, це дуже е, кропітка робота, щоб його зробити, а знищити це простіше всього. Ми залишили прикрасу дійсно, щоб воно було на майбутнє. І не тільки ці вітражі, а ми ще й залишили від старого приміщення і наші от люстри, оці, які висять, вони також прикрашають зал.
Хоча у Білій Церкві залишилось кілька вітражів, ці роботи безперечно заслуговують на увагу та збереження, адже вони показують всю красу та різноманіття нашого мистецтва і їх авторів, а точність, деталізованість і витонченість композицій фіксують історію у кольорах та формах. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Це були головні новини Білої Церкви. Дякую, що провели цей час із нами та залишаєтесь уважними до подій у місті й громаді. На вихідних дивіться підсумки тижня о вісімнадцятій тридцять та двадцять третій тридцять. Зичу гарних вихідних та мирного всім неба.